Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Зараз починається трансляція і трішечки тут у нас налаштування, і доки ще люди підключаються, я поки що для початку розмови трішечки зачекаємо, коли ще дехто підключиться. Ви можете коментувати те, що у нас тут буде відбуватися стосовно теми, про яку я з вами хотів би поговорити. Це важлива дуже тема, вона стосується тридцять п'ятої статті Конституції. Настали у нас тут такі часи, що у нас актуальним є знову пригадати Конституцію, тому що ну, за, за, зазвичай як відбувається, коли у людей порушуються якісь їх певні права, то вони хапаються за Конституцію. Так було а, в часи а, Януковича, коли, а, пам'ятаєте, ті там так звані драконівські закони, які зухвало порушували права людей, і люди схопилися за Конституцію, тому що коли вони відчувають нутром якимось своїм внутрішнім відчуттям, що щось відбувається не так, вони хапаються за Конституцію. Тому що там прописані наші природні та невід'ємні наші права. Так от, тоді у нас актуальним було питання, здається, це була п'ята стаття Конституції, де написано, що влада в країні у нас належить народу, а ще одна стаття Конституції, яка гарантувала свободу пересування. І от у нас є ще одна така цікава стаття в Конституції, це стаття про тридцять п'ята стаття про те, що держава відділ, те, що церква відділена від держави, від держави. Що означає це ця стаття і що послугувало приводом для того, щоб змусити мене вийти в ефір, налаштувати цей ефір, тут зробити деякі там технічні штучки всі, які необхідно зробити.
От, змусило мене один пост відомої в, з нещодавних часів так званої депутатки, або, як мені подобається, подобається, як дехто її назвав, істота з гендером депутатки Ірина Совсун. От, давайте зараз я вам покажу цей пост в, в Фейсбуці, і де вона накинулася на певну аудиторію, і саме пославшись на тридцять п'яту статтю Конституції. Давайте ми це зробимо так, ось так, це у нас є екран. Надіюсь, що вам добре видно, що у нас тут. Хоча повинна бути не ця сторінка, а ось ця. Так, чи все правильно? Угу, угу. Ну, окей. Він показує чомусь одну сторінку, браузер мій показує, а не переключається на інші. Ага. Чому так відбувається? Ну, добре, добре. Так. А... І навіть не змінюється. Те що ж таке? А, ось бачите, технічна в мене замінка, тому що я не, в мене немає асистента, який би це все робив, вам показував. А, менш з тим, давайте а, просто поспілкуємося віч на віч. Я це закрию. Хм. Не оновлюється віконце. Так, добре. Дивіться, на словах в такому випадку не зможу вам показати. Ну, було би краще, але ж Ірина Совсун на своїй, на своїй сторінці. Заходите на Facebook, пишете Ірина Совсун, в її, на, на її стіні можна знайти цей пост нещодавно, де вона накидується на те, що Рада церков виступила проти того законопроекту, як, якою, який ініціювала вона, а також ще декілька депутатів та підписували. Про цей законопроект дев'яносто один нуль три насправді є спробою легалізувати одностатеві шлюби, Там звучить партнерство, але насправді там по суті іде шлюби, легалізація. От, і вона накинулася на церковних або там віруючих людей взагалом, да, і в, конкретно в Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій, тобто всі і християнські конфесії, і інші релігії, також там мусульманські, так і юдейські, і таке інше. Всі люди ці висловилися, висловлюються, це очевидно, що це руйнація сім'ї, так і таке інше, да, і замах на ключові базові конституційні права людей в країні. І як тільки це висловили саме, ну, скажімо так, релігійні, да, я сприймаю це слово в позитивному смислі, релігійні люди. люди. А, от. Але ж, але ж багато хто намагається виставляти це слово, і не тільки слово, а й людей, якимось чином пов'язаних з цією темою, да, в негативному сенсі, і саме для, задля цього і використовується та сама стаття тридцять п'ять в Конституції України, і яка така ж сама стаття про відділення церкви від держави є і в інших конституціях різних країн світу. От. Яким чином в їх устах звучить ця стаття Конституції? Це, ну, типу, мол, заткніть свою пельку і помовкуйте, тому що церква відділена від держави, а тому ви не можете нічого казати, просто мовчіть. І, по суті, використовується стаття Конституції для того, щоб як, як, якась певна категорія суспільства, і не маленька категорія, ну не про це, да, ми, скільки нас там віруючих, там це, про це ми не кажемо, але навіть чи багато, чи мало людей, але це люди, це громадяни, які мають певну вагу, права на голос, там, на всі інші, це рівноправні громадяни, так? І, а тут їм кажуть, ну ви ж церковні, тобто, а, о, от то значить заткніть свою пельку. Ось так використовується стаття, тобто це стаття для того, щоб е, мати права, або для того, щоб відняти права. Зрозумієте таку цікаву річ. І е, зараз е, давайте трішечки повернемося в історію, звідки взагалі ця стаття взялася, що вона означає, і е, Насправді, і як її, і бувають різні приклади їх використання. Я вам історії покажу, розкажу про різні приклади використання даної статті Конституції. Виникла ця стаття і вперше була написана як частина тих самих американських, американської Конституції та тих самих відомих невід'ємних та природних прав. Тобто це, це, ця стаття про те, що церква відділення, відділена від держави, вона каже нам про права, про те, що люди мають щось, якісь права, тобто вірувати так, як вони хочуть, і держава не мож, не може їм вказувати. І, наприклад, держава не може вказувати людям, як і що їм проповідувати з кафедри тієї церкви, чи там іншої церкви, конфесії і так далі. Справа в тому, що американська нація формувалася з емігрантів з Європи. Вони понаїхали там, наприклад, з Франції, там, з Британії, де в Європі в ті часи було багато суперечок на релігійній основі. Тобто католики в Франції, наприклад, візьмемо в приклад Францію. Там, Франція католицька, да, тобто а, якісь інші там протестантські конфесії не мали е, там ніяких прав, і була державна регуляція релігійної сфери. І ось, щоби не було цієї державної регуляції релігійної сфери, люди і прийняли, тобто вони з'їхалися там в Америці і прийняли цей, цю постанову, що ні, держава не повинна втручатися в справи церкви. Ось в чому полягає суть даної, а, даної статті Конституції, яка дає права. Конституція – це про права, а не про те, щоб забрати права. А ось про те, щоб забрати права, це я вам зараз наступний приклад приведу, як використовувалася ця така ж сама формулювання в таке ж саме формулювання, в, але в, на прикладі Радянського Союзу. <laughs> Тому що Радянський Союз, ну, це посміховисько, звісно, але ну, якась конституція там була, і навіть в тій конституції було написано, що типу, влада в країні належить народу, ну це, звісно, посміховисько, да? Тобто трактувалися, слова були, а, блін, ну, трактовка була, ну ви розумієте. І ось так само була і Стаття в Конституції про те, що церква відділена від держави, і Ірина Совсун використовує цю формулю... це формулювання Конституції цієї статті виключно, виключно ідентично, так само, як в Радянському Союзі. Чому? Тому що Ірина Совсун просуває закон, законопроект дев'яносто один нуль три, який є яскравим прикладом тієї самої ідеології рівності, марксистської ідеології, яка була і в Радянському Союзі, і тому і трактування тридцять п'ятої статті Конституції в устах Ірини Совсун є абсолютно ідентичним трактуванню Конституції в Радянському Союзі, в марксистському її вигляді. Тобто, що церква відділена від держави, це мається на увазі, що люди вже не громадяни певної категорії, вже не є громадяни. Їх потрібно відділити від держави, тобто від суспільства, від соціуму, маргіналізувати, запхати в гетто, запхати в резервацію, заткнути їм пельку, щоб вони мовчали, відняти в них всі їх права. А в Радянському Союзі я, якщо хтось там не пам'ятає, можливо, але в Радянському Союзі віруюча людина взагалі не мала ніяких прав. Тобто, якщо людина якимось чином проявлялася як віруюча, то вона відразу в неї забиралася можливість обирати, бути на якійсь, на будь-якій взагалі посаді, виключно якісь там професії там початкового рівня, найменших кваліфікацій, тобто будівельники, там, я не знаю, дворники, там і ще інше, там ось такі професії, прості робітничі, тобто ні на якій посаді віруюча людина не могла бути в Радянському Союзі. Віруюча людина також не могла в, навчатися вище там шкільного рівня. Максимум це П Т У, професійно-технічне навчання, і все. Навіть, здається, і технікум, да, тобто навіть такого рівня не, не могли люди отримати навіть освіти, тобто безправні люди, віруючі люди. І саме так трактувалася тридцять п'ята стаття Конституції в Радянському Союзі, і виключно ідентичним чином вона трактується Іриною Совсун. Ось так от, друзі. І тому, якщо у вас є коментарі в прямому ефірі, то, будь ласка, їх ви можете мені задавати. А також не забувайте підписатись на, на якщо ви дивитесь на Фейсбуці на сторінку, якщо ви дивитесь на пряму трансляцію на YouTube каналі. Також підписуйтесь, Цей, ця трансляція буде збережена, ви її зможете потім в майбутньому передивитись, поширити. Це дуже важлива тема, тому що ці от речі знову ж йдуть посягання на наші природні права. Це йде такий момент, да, що держава ідеологічна, ідеологічно, а марксистська ідеологія, вона передбачає, це ліва ідеологія. А що значить ліва? Ліва – це передбачає, що держава зростає, а людина, особистість, її свободи, свобода волі, да, особистості, вона пригнічується за колективним, колективізм, да, це, ну, ідеологія рівності, все класичний, класичний марксизм, да, в гендерному вигляді. Да? Тобто немає по суті, немає по суті, зараз ще зроблю одну ремарочку, в чому тут новизна? Немає нічого нового в цій ідеології гендерній, то, що у нас зараз просувається. А, є просто пригнічені і люди, які там качають права, і просто в, на початку тисяча дев'ятисотих років це у нас було акцент, скажімо так, був зроблений на пролетаріаті, на пролетаріаті, а на те, що рівність класова, да, а потім тут у нас, а просто зараз у нас є трішечки зміщується акцент на така сама рівність, але просто і інші пригнічені знайдені були, як цапами, відбувайлами. О, це у нас тут там гендерні, гендерна нерівність та расова нерівність. Ну, отак от. А насправді це такий мікс зараз відбувається, що як ще жахливіше, ніж в, на початку двадцятого сторіччя. Тобто, якщо в ті роки був акцент на класовій нерівності, то зараз просто мікси просуваються все разом, і гендерна, і расова, і ну, я думаю, що у нас тут важливо зауважити, що, ну, нелегкі часи насправді нас чекають, і то, що якщо ця ідеологія була сприйнята здебільшого в Радянському Союзі, хоча Комінтерн мав на меті, я нагадую вам, що Комінтерн мав на меті захоплення влади. Питання влади, люди. Це люди, які бажають захоплювати владу, і вони проголошують це, вони навіть не приховують це, вони так і казали на початку двадцятих років, да, що вони досягають диктатури пролетаріату, так, тобто пригнічених. Да. Ну, тобто змінюється пригнічення, але цілі залишаються інші, встановлення диктатури. І тому зараз просувається цей дев'яносто один нуль три, оцей законопроект є частиною цього просування, але в такому більш гібридному вигляді, а, а саме тому, що це гібридний вигляд просування, тому він більш небезпечний. Ось так от, дорогі друзі. Тому зауважте це, це дуже важливо, і розумні та свідомі люди повинні це розуміти і протидіяти, наприклад, як в Польщі, да? Тобто Польща знаходиться в, хотів сказати, Радянському Союзі, не Радянському, а в Європейському Союзі, хоча це схоже так, Союз, Союз, там все, і наддержавні такі от ідеологічні конструкції. Але Польща їй вдається, і тому Україні потрібно брати приклад з Польщі, встановлювати свій національний суверенітет, відстоювати свої права, сімейні цінності і таке інше. Конституцію, свою конституцію, так, а тому що дев'яносто один нуль три законопроект, він посягає на Конституцію, національну на Конституція, да, це у нас наша національна конституція, наша держава, наш суверенітет базується на цих речах. Це посягання на Конституцію. Тому що там переписується, по суті, там, ну, лише виключно сама стаття в Конституції є, має формулювання, що а, сім'я, сім'я – це виключно чоловік і жінка. А, і це саме в Конституції а, стаття не змінюється, але законопроект дев'яносто один нуль три, він намагається переписати всі інші статті в законах і приписати завжди, де зустрічається у всьому законодавстві, по всіх статтях, де зустрічається фраза «сім'я», і приписати і партнерство. І тобто прирівнюється повністю партнерство до сім'ї, а партнерство, партнерству такому одностатевому надається, надаються права, які прирівнені до сім'ї, і по суті це відбувається те саме, що легалізація однополих, одностатевих браків, шлюбів, шлюбів, перепрошую, в країні. Це дуже небезпечно, і тому я на цьому буду вже завершувати. Важливий момент. Важливий момент, пам'ятайте про тридцять п'яту Конституцію, тридцять п'яту статтю, що насправді означає що церква відділена від держави. Вона означає, що люди мають права, а це, а, а держава не має втручатися в діла церкви, не має. Тобто вона відділена. Держава відділена, зрозумійте, держава відділена від того, щоб втручатися в справи церкви, і не має говорити, там, це ти можеш казати, чи це ти не можеш казати, там, в церкві проповідувати те чи інше. А віруючі люди, як повно, як би сказати, повноцінні громадяни своєї держави, мають всі права, так само, як і інші громадяни в країні. І ми їх будемо відстоювати. А тому дякую вам за увагу і дякую за те, що будете поширювати, поширювати обов'язково цей відеоролик. Дякую вам і до побачення.